Сьогодні хочу вам трошки розповісти про свої пологи, як все відбулося і де я народжувала. Пологовий будинок я обирала за відгуками знайомих. Більшість з них народжували в Київському міському пологовому будинку номер 1, тому я теж його обрала. З лікарем заздалегідь не домовлялася, народжувала з черговою бригадою. Я страшенно боялася дня пологів, напевно, через тяжкі перші. І ось ми приїхали в пологовий будинок. Через декілька днів я народила нашого хлопчика. Знаєте, я вдячна лікарям, які тоді були на зміні. Вони мене заспокоїли і чудово виконали свою роботу. Лікарі відповідали на питання та пояснювали дії. Як на мене, головне це було чути і слухати лікарів, які були поруч. Тому все пройшло чудово і під музику. В післяпологовій палаті лікарі постійно робили обхід. До речі, палати були дуже комфортні, були навіть сімейні, де ми з чоловіком і старшою дитиною перебували разом. А ще хотіла б сказати, що дуже смачно готують. І я дуже вдячна лікарям за їхнє відношення і за те, що вони роблять.